Ну що ж, друзі, сьогодні у нас ранок неділі, вихідний день, а завтра на роботу. Але, але, ось цей мінус, те, що завтра на роботу, ми перекриємо ось цими сундучками. Let's go. Бум! І ми вже відкриємо сундучки. Почнемо з найменш цікавішого, чорний ящик. Тут в цілому може дропнути багато золота, але це мега рідко происходить. Тим більше, ну, картоха люто відкручує. На чотириста золота, до речі, максималочка, бам. Тут у нас що, сто золота, вот вона, мінімалочка, улюблена мінімалочка, куди ж без неї. І двісті золота. Ну, таке. Ну, це були найменш цікавіші контейнери. Тепер переходимо до містичних. Тут може випасти вже сертифікат на танк, який мені, до речі, тут падає досить нерідко у порівнянні з іншими. Перший пішов. <laughs> А ось і он, ось і сертифікат, про який я вам казав, розумієте? Розумієте? Це Mind Games. Let's go. Let's go. М- може ще другий поспіль? Ага. Ну це я вже наглію, я згоден, згоден. п'ятсот золота. Пф, на базу. На базу. Ну, давайте, напевно, мегаконтейнер, а сертифікат на солодке. Мегаконтейнер. Ну от, до речі, він на, на папірі виглядає цікаво, але мені з нього жодного разу нічого не дропало. Я не знаю, може, то я такий невезучий, можете написати в коментарях. Тисячу дві... А, це компенсація, забудьте. Забудьте. Ну-ну-ну. Гамна на лопаті нам дав цей контейнер. Ну, нічого страшного, сертифікат вже є, це добре. Так, ну і бомбічний. Бомбічний, звісно, ну, на папері виглядає дуже круто. Дуже круто. Сьогодні точно наш день. Сьогодні точно наш день, хлопці. І дівчата, можливо. Так, ну давайте. А, собери їх всі. Відкриємо, так, символічно. Да, тут я вже ні на що не сподівався, це було б дуже нагло з мого боку. Кесоро такий у нас танчик, це ПТСАУ, не броньована ПТСАУ. Напевно, рухається туди швидко, да? Ну, сорок дев'ять, да, назад сімнадцять. Хотілося б двадцять, звісно. Але сімнадцять теж непогано. Барабан на два постріли. триста п'ятдесят за постріл демеджу. Скільки КД барабану? п'ятнадцять КД барабану. Ну, нормально ПТСАУ. Будемо тестити. Будемо тестити. Будемо тестити. Ну. І переходимо до найцікавішого. Містичний сертифікат. Хоча, хоча, заради правди, нам вже дропнув восьмий танк. Тому я, я насправді радий. Я насправді вже радий. Але якщо тут зараз випаде якийсь, то я хочу собі оцей.
Не як тігр. Або як тігр, я не пам'ятаю. Ладно. Менш слів, менш слів, більше діла, давайте. І... Ой, це таке лайніще. Ні. Ні. Ладно, буду для колекції. Буду для колекції. І що ви думаєте? Як тільки я зупинив запис, я побачив ще трохи цікаву пропозицію одну. Ні, не, не оцю, не оцю, яку ви бачите зараз на своєму екрані. Цю ми теж відкриємо, теж відкриємо, але трохи пізніше. Мені дали дві тисячі золота і три отаких контейнери. Я на них не сподіваюсь, не сподіваюсь, скажу чесно, бо в минулому нам надропало нормально. Да? Але буду радий, якщо звідси теж дропнуть. І останній. Знову ж таки, ні на що не сподіваюсь і нічого не дропає. Ось так. Але, але, в нас є сім тисяч золота, і нам не вистачає одного ключика до другого рівня розіграшу. Тому я хочу виловити тут ключ. Це заради контенту. Так би я не крутив, бо це мега невигідно виглядає. І він може взагалі не дропнути. І це буде дуже сумно, якщо він не дропнеть. Будь ласка, оці два нижніх лайна мені точно не потрібні. Окей, окей, це непогано, це непогано. Я згоден. Це непогано. Балують нас сьогодні, балують, але мені потрібен ключик. Мені потрібен ключик. Можна навіть без відпаду, хоча два відпади, ого. Слухайте, глядачі, поки я не почав записувати це все на відео, мені так не сипало. Скажу чесно. Скажу чесно, ну, погнали? Погнали? Раз. Ну і тут вже дешева рулеточка. Слухайте, так це, це супер. Це реально супер. Так, ну це вже лайно повне. Це такий для гоїв. Для гоїв контейнер. Ви мені приносите неабияку вдачу. Буду тепер записувати опенінг тільки на камеру. Ну, містично. Ну, непогано, непогано. Головне, що не оце лайно. Так. А може сертифікатик? Ну? Ну, для контентику. Щоб я вообще обнаглел. Ну, ну можна ж, ні? Ну, теоретично. Ну, просто, якщо так подумати.
Ну, містичний, ладно. Ще на два нам повинно вистачити, а може навіть на один. Ну, ми відкриємо потім ящички, може ще на один вистачить. Да, там містичний контейнер. О, ні, вистачає ще на один зараз. Go. О, лайна на лопаті насипала. Так, а що там у нас в першому розі? тисяча сто п'ятдесят. Два лайна контейнери. Що по відсоткам? На лайно, на лайно конкретні високі відсотки. Ні, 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 на це ми не підемо. Так. Значить, <clears throat> контейнери. Ну, оце, оце лайно відкриваємо, скіпаємо, воно нікому не цікаве. І переходимо, почнемо, напевно. Давайте збери усі. Збери усі. Бум, бум, бум. Ладно. Зато компенсація буде. Крутанемо ще раз. Бум, бум, бум. І бум, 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 бум. От компенсація, да. Ще два контейнери. Ну, можна хоча б один танчик мені все ж таки дати ще. Можна, ну можна, ну для контенту, ну. Якусь десяточку таку, от прям, щоб була. Ви що гоніте? Ось вона десятка, я вас обожнюю, глядачі! Мені в житті так насипало в цій грі. Картоха бачить, що запис іде, підкручує. Офігеть! Ну все, тут щоб не випало, я вже мега задоволений. Мене, мені більше нічого не потрібно. Абсолютно. Я... Що відбувається? Що відбувається? Мені ніколи так не сипало! Ви що гоните? Да це капець. Буду тільки під запис відкривати тепер контейнери. Ну, мої друзі докажуть, зовсім нічого не сипало. Тільки запис підробив все. Все сипить. Це піздець. Просто пиздець. У мене інших слов немає, я вибачаюсь. Другий містичний контейнер, що тут? Ну я, ну, мені вже похуй абсолютно, що дропає. Ну це бомбічний. До речі, цікавий контейнер. десять тисяч вільного досвіду. Непогано, непогано. А, містично. Зараз, зараз, давайте крутанемо ще. Коротко, коротко, коротко. Так, де вона, де вона, де вона, де вона, де вона? Ось, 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 ось. Один раз. Головне, щоб не ось цей. Не ось цей, будь ласка, будь-що, окрім цього, буде. Нормально, нормально. Збери їх всі два. Ну, нам, до речі, з нього випала десятка. Я нагадаю. Так. Бум.
І бум. <clears throat> Ну, добре, добре, нічого страшного. І сертифікат. Будь ласка, перед тим як я відкрию цей сертифікат, напишіть в коментарях, наскільки добре вам дропає. Чи один я ніколи нічого не виловлюю в, ц- в цих рулетках в танк Бліц. От тільки почало на запис дропати, не знаю. Напишіть в коментарях, що вам дропає. Сьомий рівень. Непогано. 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 Це прям дуже добре. Да, якщо що, в мене всього триста боїв. <laughs> Тому граю я не дуже добре. Але, ну, десяточка на базу бам. Скільки вона коштує на продаж? сім п'ятсот. Ми повністю окупилися. З одного танку. З одного. А їх випало сьогодні. Чотири. Дякую за перегляд. Далі більше. Підписуйтесь на мій, на мій Twitch. Там я проводжу прямі трансляції.